Всім привіт! Мене звати Віктор і ви на моєму каналі про e-commerce. Я буду розповідати все про e-commerce на власному досвіді. Я маю досвід в комерції з 2004 року, досвід в e-commerce з 2018. Значить, тут план безкоштовного курсу, як правильно створити бізнес в e-commerce. Він буде розподілятися на три частини. Перша частина – це вступ до e-commerce, де я розповідаю про основні принципи, значить, основу, можна так сказати, що вам буде потрібно, там, які звіти, яка бухгалтерія, як вибрати нішу, як проаналізувати нішу і так далі. Ось згідно цього плану. Другий модуль – це буде основи SEO, тому що для e-commerce це конче необхідно, адже SEO – це є основа вашого інтернет-магазину або інтернет-сторінки. Ну, дуже буває так, що мої клієнти працюють в e-commerce вже там хто 5 років, хто 3 роки, але в них взагалі не настроєний сайт під SEO. Чому це дуже погано? Тому що одним із основних факторів ранжирування сайту, тобто підняття сайту в пошуковому запиті, наприклад, Google чи любої іншої пошукової системи, ну, тобто, щоб ви чим вище був ваш сайт, тим краще ранжується він пошуковою системою. Так ось, основним фактором є поведінковий фактор. Система аналізує, що відвідувачі роблять на вашому сайті. Малюємо таку ситуацію, що ваш сайт технічно не налаштований для SEO-оптимізації або налаштований дуже погано. Ви використовуєте гроші на рекламу, відповідно, люди вас замовляють товар чи замовляють послугу. Це означає, що поведінковий фактор досить непоганий, але ваш сайт не набирає таких позицій, як ваші конкуренти. Чому? Тому що в нього неправильно настроєна SEO-оптимізація. Відповідно, перед тим, як запускати сайт, його потрібно як мінімум правильно налаштувати під SEO. Значить, в даному модулі я вам буду розповідати, власне, як створити сайт і настроїти його правильно для оптимізації в пошукових системах. В наступному модулі я буду розповідати, власне, як створювати сайт. Відповідно, я буду створювати свій сайт, ви можете дивитися і разом зі мною створювати свої сайти. Якщо вдруг у вас виникне Така ситуація, що ви захочете спробувати створити сайт, але, наприклад, у вас не буде товару, то ви можете звернутися в Telegram-канал, мій Telegram-канал, що ви хочете почати створювати сайт, але у вас немає якби товару, з яким ви могли би стартувати. Відповідно, я вам можу порадити свого партнера, з яким я співпрацюю. В нього є склад в Словакії, і він може поставляти свою продукцію на всі країни Євросоюзу. Тобто я не займаюся дропшипінгом, але ця пропозиція, власне, для моїх, можна так сказати, слухачів, для моїх учнів. Тобто я це пропоную тільки людям, які проходять даний курс. До речі, курс безкоштовний. І, відповідно, для того, щоб ви змогли стартанути, я готовий вам запропонувати дану схему. Вам не потрібно буде вкладувати гроші в товар, вам потрібно буде розвивати лише свій інтернет-магазин. Переходимо до нашого уроку. В даному уроці я вам хочу розповісти про те, які звіти ви повинні подавати, працюючи в Європі в напрямку e-commerce. Наприклад, у вас буде інтернет-магазин або інтернет-сторінка, яка буде продавати ваші послуги. Значить, перший звіт – це даневе przyznanie к дані з przydanej годноти. Що це означає? Тобто це звіт для нарахування ПДВ. Цей звіт подається кожного місяця. Якщо ви, наприклад, платник ПДВ, ви цей звіт подаєте кожен місяць. Якщо ви не платник ПДВ, ви цей звіт подаєте лише в тому випадку, коли ви закупляєте продукцію з країн не Європейського Союзу або закупляєте послугу з країн не Європейського Союзу. Наприклад, ви везете товар з України і на митниці ви повинні заплатити 21%, якщо ви завозите товар в Чехію. Якщо ви завозите в інші країни Європи, ось поставте на паузу і можете подивитися, ознайомитись, які відсотки ПДВ є в різних країнах Європейського Союзу. Є стандартна ставка, пільгова і мінімальна. Значить, якщо ви знаходитесь в якійсь з цих країн або хочете працювати на цю країну, будь ласка, без проблем ви можете в інтернеті взнати, яка ставка під ваш товар чи під вашу послугу знаходиться в цій країні. Друга ситуація, коли ви можете платити ПДВ і повинні давати даний звіт для сплати ПДВ, це тоді, коли ви закупляєте послугу з країни, яка не знаходиться в Європейському Союзі. Наприклад, Google та Facebook реклама. Так, В Чехії і в Європі ви повинні за це платити ПДВ. Тобто ви заплатили за Facebook рекламу 100 тисяч в місяць, відповідно 21% ви повинні заплатити державі. Чому, наприклад, в Чехії не всі платять даний податок, я вам розповідав ось в цьому відео. Це попереднє відео. Є ще такий нюанс, що всі таксисти, які працюють на Uber та Bolt, також сплачують цей податок і відповідно зобов'язані надавати даний звіт провізії Uber та Bolt. Про це я також розповідав у даному відео, можете подивитися. Ви знаходитесь на моєму каналі, де ви можете переглянути в даному плейлисті курс «Як правильно створити бізнес в e-commerce». Тут я розповідаю з власного досвіду, як я запустив інтернет-магазин, який з нуля зробив 120 тисяч доларів за рік. Ось в цьому відео. Будь ласка, перегляньте його, ви тоді знаєте, хто я, який в мене є досвід і про що я буду розповідати в наступних відео. Всі відео про бізнес в e-commerce, особливо в Європі, тому що я запустив один з своїх проєктів на чеський ринок. Відповідно, я буду розповідати про те, як правильно запускати e-commerce в Європі. Якщо ви знаходитесь в Україні і хочете працювати на Європу, це відео для вас. Якщо ви підприємець, хочете e-commerce запускати в Європі, це відео для вас. Якщо ви хочете просто построїти кар'єру в e-commerce, це також можете дивитися дане відео, тут багато буде для вас цікавого. Так, тепер далі по нашій темі. Наступний звіт, який ви будете надавати, це даньове признання за рік. Наприклад, даньове признання за 2023 рік або даньове признання за 2024 рік. Даньове признання за рік надається до перших 3 місяців поточного року за минулий рік. В залежності від того, як ви його подаєте, чи електронно, чи фізично, чи через фінансового консультанта, залежить термін подання даного даньового признання, даного звіту. Скільки потрібно платити податку за рік з прибутку? Податкова ставка з доходів фізичної особи становить 15%. 15% ви платите з 48-кратної середньої зарплати. Середня зарплата в Чехії 44 943 крони. 12 місяців, тобто з 539 тисяч ви заплатите 15%, а все ще вище 539 тисяч ви заплатите 23%. Як розраховується база для оподаткування, я буду розповідати в наступних відео на основі свого інтернет-магазину, який за перших 12 місяців зробив 120 тисяч доларів. Так, ось цей магазин, то на основі даного інтернет-магазину, конкретно з практики, з того обороту, який він зробив, я вам в наступних відео покажу, як вираховуються податки. Тобто, грубо кажучи, вам, працюючи в Європі, в e-commerce, вам буде потрібно давати два звіти. Перший звіт – це daňové přiznání k dani з přidání hodnoty, тобто звіт ПДВ і оплата ПДВ, і річний звіт і оплата податку з прибутку. В Чехії оплата податку з прибутку 15%, якщо все, що до 539 тисяч, все, що від 539 тисяч, буде 23% нарахуватися. До речі, в інших країнах Європи десь плюс-мінус аналогічна система. В Німеччині так само є ця шкала. Чим більше ви заробляєте, тим більше ви платите. Ну, я думаю, що звичайно, що всі податки і всі звіти вам повинна робити бухгалтер, але в даному відео я вам просто хочу розповісти загальну картину, тобто, щоб ви в загальному побачили, як працює e-commerce, як працює бізнес, і переглянувши дані відео, даний курс, ви повністю, скажімо так, для себе подивитесь на даний бізнес, можна так сказати, зверху. Так? Тобто ви побачите весь масштаб, все, що потрібно робити, які потрібно податки, як створювати інтернет-магазин правильно, як вибирати ніші і так далі. Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал, де я вам буду розповідати, як правильно створити бізнес в e-commerce. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Якщо у вас будуть якісь питання щодо e-commerce, ви можете звернутися через Telegram-канал до мене. Відповідно, всі питання по створенню сайтів, по рекламі, по просуванню бізнесу в e-commerce я вам можу без проблем відповісти. Звертайтесь, буду радий поспілкуватися. Все, до побачення, до нових зустрічей, пока.